Всім привіт, друзі! Вас вітає Кирюша Біджо на своєму YouTube каналі, а також в нашій улюбленій грі як Lords Mobile. Пропоную почати з нового, вирішив змінити гільдію на більш сильнішу, міцнішу, активнішу і бойову. Тому, якщо ти, той, хто зараз дивиться це відео, хочеш знайти для себе бойових друзів, фармить кіли і вступати в бойові збори, не зволікай і заявку подавай. А я, щоб сильно не затягувати вступ, пропоную почати. Тому всім бажаю приємного перегляду.
Я не розумію чому, але саме на цих трьох цілях, які ви зараз бачите у себе на екрані, виникли якісь технічні шоколадки і відео тупо не зберіглося. Тому вирішив прикріпити вам фото їхнього шмоту, бойових зборів і газети королівства. А всім вам дякую за перегляд даного відео, з вас підписка, вподобайка та коментар. До нових зустрічей, всім па-па.